Сьогодні у випуску «Школа з багатою історією». Один з найстаріших навчальних закладів Донеччини святкує своє стодесятиріччя. Хто з відомих особистостей навчався в Олексієво-Дружківській школі, які перемоги сьогодні мають учні та про що мріють? Донбас – мій рідний край. Пошукові загони учнів зі всієї області приїхали на конференцію, аби презентувати свої туристичні та краєзнавчі роботи. А прямо зараз дивіться. Минулого тижня відбулася зустріч генерального консула Федеративної Республіки Німеччини зі студентами факультету іноземних мов. Головна увага була прикута до євроінтеграційних питань. Більше подробиць вже за мить. В аудиторії нема місця навіть де пташці сісти. Майбутні перекладачі німецької та англійської вирішили не пропустити такої нагоди поспілкуватися з генеральним консулом Федеративної Республіки Німеччини у місті Донецьку. На початку своєї доповіді пан Вольтер розповів історію створення Європейського Союзу, підкреслив успішність цього політичного та економічного об'єднання. Для освітньої галузі України, на думку пана Вольтера, євроінтеграція відкриє нові можливості.
Образовательная система в Украине уже на очень высоком уровне. Я думаю, что с евроинтеграцией, значит, с ассоциацией еще больше возможностей будет за эм, обмен э, студентов и эм, эм, тоже эм, ученых э, в европейских университетах, и более возможностей будет получить стипендии. И мы в Германии очень рады, что мы имеем возможность иметь такое эм, тесное сотрудничество в сфере образования с Украиной. Многие украинцы эм, приезжают эм, эм, для учения в Германии.
Студенти ж не просто були слухачами, у них була можливість поставити своє запитання пану Вольтеру, і вони цією нагодою активно користувалися. Крім економічних та політичних питань, їх цікавили питання працевлаштування в умовах розвитку відносин між Україною та Є С. Зустрічю студенти залишилися задоволеними.
Хочу отметить, что действительно лекция была не очень долгой, но очень содержательной. А, в принципе, да, господин консул ответил на все интересующие вопросы, которые были поставлены. В основном это касалось, конечно, э, политики, международных отношений, экономики, а, и вот э, то, что, ну, задавали, задавала я конкретно, трудоустройство молодежи. Вот, и хочется отметить, что, ну, действительно, мы много знаем, много слышим, возможно, об евроинтеграции и вообще этих процессах, которые происходят сейчас в стране, из новостей, но так, чтобы конкретно взяли, объяснили, рассказали, действительно, на встрече с молодежью, не из первых уст, так сказать, а не из того, что написано в газетах или говорят по телевизору, действительно замечательная возможность.
Общение было довольно интересное, и господин Вольтер затронул довольно-таки самые, самые, самые актуальные вопросы, которые сейчас касаются Украины. Вот. И лекция была посвящена студентам. Это, насколько я считаю, очень правильно, потому что молодежь должна знать, что они, на что они идут и что они смогут предпринять в этом вопросе.
Для майбутніх перекладачів такі бесіди є чудовою мовною практикою та можливістю дізнатися про все з перших вуст. Варто відзначити й те, що молодь проявляє великий інтерес до політичних та економічних питань країни, а це говорить про громадську свідомість студентів. Донбас – мій рідний край. Пошукові загони учнів зі всієї області приїхали на конференцію, аби презентувати свої туристичні та краєзнавчі роботи. Про це далі.
У межах року дитячої творчості відбулася обласна краєзнавча конференція «Донбас – мій рідний край». Юні краєзнавці з Донецька та області презентували свої роботи на тему «Пошуково-краєзнавча експедиція «Донбас екскурсійний», обласний тур всеукраїнської експедиції «Моя батьківщина Україна», обласний тур всеукраїнської історико-географічної експедиції «Історія міст і сел України».
Данная конференция проводится прежде всего в рамках недели позашкілля, вот, которая, в принципе, посвящена, ну, где-то уже к маленькому подведению итогов э, года э, детей, детского творчества, года позашкілля, объявленного президентом э, Виктором Федоровичем Януковичем. Вот данная сегодняшняя конференция, это, если хотите, подведение итогов работы, большой работы полуторатысячного отряда поисковых отрядов наших школьников по изучению истории родного края, истории родного села, родного города, истории родной Украины.
У нас здесь э, представлены и э, духовное наследие, и культурное с- м, э, наследие, и пеплозабвение, и геологические исследования проводят ребята, географические, казачество очень много у у нас на- м, Есть направление. И с попелу забытия, то есть неизвестные страницы истории военной, в том числе и афганские. В каждой экспедиции идет конкурсные критерии, критерии конкурса немножечко отличаются. Вот, определяется научность, новизна, основные как бы критерии и объем исследовательской работы, чтобы это не были реферативные работы, не из интернета, естественно, скачаны, а именно поисковая деятельность самих отрядов, какую-то изюминку, они что-то новшество какое-то нашли.
Те, которые какие-то законченные, наилучшие, большие законченные результаты привнесли, вот они представляют эти результаты на сегодняшней конференции. Но я не стал бы говорить лучше, они все лучше у нас. У нас очень хорошие дети, у нас хорошие преподаватели, у нас большие патриоты нашего края.
Пізнаючи історію та природу рідного краю, національну культуру, народні традиції та звичаї, юні туристи-краєзнавці формуються як громадяни держави, як високоморальні особистості. Сяючі очі юних краєзнавців та щира розповідь про свою трудомістку, але дуже цікаву роботу наочно показують захопленість юнаків своєю справою.
Мы уже краеведческой наукой занимаемся одиннадцать лет. Ездим по разным конференциям, общаемся с ветеранами, ходим в походы, поздравляем наших любимых ветеранов. Больше всего нам нравится исследовать, ну, искать какие-то старинные материалы, общаться с нашими любимыми ветеранами, ходить к ним домой и узнавать что-то новое для себя.
Это интересно очень, это открываешь для себя очень много нового. Это всякие, ну, э, э, как, ну, общаешься с людьми, чтобы узнать, ну, как историю узнаешь свою.
Для меня очень приятно сесть с бабушкой или с дедушкой и поговорить, ну, как это все происходило, ну, как они чувствовали, что они чувствовали в это время, что они пережили. Мне это очень интересно слышать.
Автори найкращих робіт отримали нагороди в межах обласного туру Всеукраїнської історично-географічної експедиції учнівської та студентської молоді «Історія міст і сіл України». Кожен з учасників вийшов переможцем, отримав безцінний досвід, нові знайомства та купу задоволення.
Школа з багатою історією, один з найстаріших навчальних закладів Донеччини, святкує своє стодесятиріччя. Хто з відомих особистостей навчався в Олексієво-Дружківській школі, які перемоги сьогодні мають учні та про що мріють? Про все це далі.
Ця проста та, на перший погляд, неприглядна річ є справжнім свідком історії заснування навчального закладу. Його дзвінкого голосочку хтось чекав з нетерпінням, а когось він навпаки заставав зненацька під час цікавої розповіді вчителя. Пані Наталя, директор навчально-виховного комплексу, говорить, дзвіночок тісно пов'язаний з історією школи.
Я не знаю точно, нашли мы такую информацию, что наш звонок был подарен еще церковно-приходской школе. Если посмотреть внимательно, то на нашем звонке есть надпись о том, что кто его изготовил, когда его изготовил. И согласно истории, наш звонок тысяча восемьсот пятьдесят шестого года, ну, скорее всего, церковно-приходская школа где-то в это время здесь была основана. Но документальное подтверждение мы нашли только тысяча девятьсот третьего года, поэтому считаем годом основания школы тысяча девятьсот третий.
Тоді, на початку двадцятого століття, школа була створена при церкві. Навчалися тут два роки, а з тисяча дев'ятсот сімнадцятого почали опановувати шкільну науку протягом чотирьох років. З тисяча дев'ятсот тридцятого року учні вже закінчували школу з дипломом про середню освіту. Ще однією доленосною подією для шкільного товариства стало відкриття дитячого садочка на базі школи. Тепер це навчально-виховний комплекс.
Идея открытия учебного воспитательного комплекса – это была давняя идея нашего начальника отдела образования Ирины Александровны Бучок. Поэтому при поддержке городского отдела образования, при поддержке исполкома Дружковского первого января две тысячи двенадцатого года у нас открыт на базе школы учебно-воспитательный комплекс. Школа приобрела статус учебно-воспитательного комплекса, у нас открыто два отделения – школьное и дошкольное.
Займається тут всього одна група – двадцять дошкільнят. Підготовка до школи важлива для кожної дитини. Тому тут намагаються створити всі умови, творчо підходять до вибору завдань для малечі. Адже у дитячому садочку закладають фундамент для шкільних здобутків учнів.
В цьому році ми працюємо по програмі, яка називається «Від двох до семи дитина». Розвиваємо здібності дітей по лініям розвитку. Перше завдання наше – розвивати, а потім уже навчати.
Розкажіть от найцікавіші завдання, які дуже подобаються вашим вихованцям.
Нашим вихованцям дуже подобаються заняття художньо-естетичного зразку, малювання, ліплення, аплікація, а також музичні заняття, свята, які ми готуємо.
Хоча, зізнаються, було б набагато легше працювати при можливості формувати групи за віком. Сьогодні ж групи відвідують дітки п'яти, шести та семи років. Та все ж вихователю доводиться ділити діточок на команди для виконання різних завдань. Щодня, долаючи цю незручність, вихователі дитячого садочка займаються підготовкою майбутніх першоклашок.
У шкільному корпусі життя гуде як у вулику, а особливо під час перерви. Після сидіння за партою кортить так побігати, пограти, одним словом, відпочити. Але через декілька хвилин шкільні коридори знову перетворюються на тихі гавані, адже всі учні на заняттях. Час і нам зазирнути на урок географії. Микола Швець більше сорока років працює вчителем у школі. Він є гордістю не тільки навчального закладу, але й всього міста. Пан Микола – заслужений вчитель України, почесний мешканець міста, а ще на його рахунку чимало посібників та видань про природу рідної Олексієво-Дружківки.
На сьогоднішній день в мене є близько п'ятнадцяти різних підручників, посібників, книжок, які відображають або природу рідного краю, зокрема Олексієво-Дружківки. Наприклад, вийшла два роки назад книжка «Відома і невідома Олексієво-Дружківка», в якій не тільки я, там шість авторів розповідають про історію, географію, геологію і населення нашого краю, видатних людей. Перед цим вийшла така книжка, як «Дружківка. Сторінки історії». Це вже, як кажуть, муніципалітет Дружківки зайнявся цією роботою. Є підручники по шостому класу, по восьмому, дев'ятому класу географія рідного краю, є по п'ятому класу. Ну, зараз він вивчається у восьмому і дев'ятому класі, ця частина географії України. І близько п'ятдесяти статей. Зараз готується третє видання, от, наприклад, цієї книжки «Відома і невідома Олексієво-Дружківка». Готується до друку дві, дві моїх статті таких по «Зелена аптека Дружківки» називається, де я розповідаю про те, звідки походить назва тих рослин, які є в Олексієво-Дружківці або в межах Дружківки, в її околицях. Легенди про ці рослини розповідаю, а потім даю рецепти лікарські народної і традиційної медицини.
З вибором професії Миколі Олександровичу допоміг визначитися його шкільний вчитель. І відтоді жодного разу про свій вибір не пожалкував.
Самий головний висновок із всієї моєї практики, що якби я не любив дітей або не любив цю науку, то я б у школі і дня б не пропрацював.
Що цікаво, шкільні роки на сьогодні вже досвідченого педагога пройшли саме у цих стінах. Колись сам сидів за цими партами та уважно слухав вчителя, тепер же навчає інших. За роки роботи з учнями помічає, учнівська молодь змінюється.
Зараз е, наука дійшла до комп'ютеризації, нанотехнологій і так далі.